Коли ми знаходимо небезпечний предмет, трактор зупиняється, і комусь потрібно йти розміновувати для того, щоб він мав рухатись далі. І ця концепція не підходить, тому що у нас завжди люди читають інструкцію після того, коли щось сталося, да? А ми е, реально можемо е, отримати великі матеріальні втрати. Тому була придумана така концепція, це е, надлегкий засіб для дистанційного зондування землі, який е, має шини низького тиску, і коли він наїжджає на небезпечний предмет, він не підривається, тобто він може рухатись далі. Е, зараз на ньому не встановлені детектори, але сюди можна поставити будь-які детектори, чи то металодетектор, чи георадари. Він дистанційно передає дані е, в офіс, прив'язує до джі пі ес-координати, ми маємо карту небезпечних предметів. І тоді вже далі відповідним сертифікованим органам набагато простіше підходити до кожного поля і знаходити ці предмети. Тобто продуктивність даної машини в порівнянні з людиною, тобто середня продуктивність людини в розмінуванні двадцять п'ять квадратних метрів на день. Дана машина може робити з пошуку цих предметів десять тисяч метрів квадратних на одну годину. Таким чином ми збільшуємо продуктивність пошуку, мінімізуємо людський фактор і таким е, самим чином зменшуємо собівартість самого процесу. Тобто для кінцевого е, споживача, який буде користуватися цією послугою, це ну, пайовики чи фермери, вартість цієї операції буде ну, значно дешевша. Тому що на сьогоднішній день вартість там розмінування одного гектара там дві тисячі доларів і досягає до п'ятдесяти тисяч доларів в залежності від забрудненості ґрунтів. Е, таким чином ми зможемо, наприклад, поле сто гектарів проаналізувати, побачити місця, де є ці небезпечні предмети, тобто не скануючи все поле цими саперами, таким чином е, збільшуємо цю продуктивність. Даний автомобіль може керуватися як пультом дистанційного керування, так і автономно їздити. Тобто ми беремо, робимо мапу поля, е, програмуємо маршрут руху, нажимаємо кнопку і автомобіль е, автоматично поїхав. Додатково ми маємо тут джі пі ес-приймачі, які працюють з точністю двох сантиметрів, тобто вона їздить дуже точно. І маємо на борту спутниковий інтернет для передачі відео з високою точністю. Нульовий радіус розвороту дозволяє розвертатися на місці для того, щоб не заїжджати на небезпечні ділянки.